Розбитий асфальт заважає водіям їздити по провулку Космічному вже років три, розповідає полтавець Ігор Мар'єнко. Кожна зима псує дорогу ще більше. Чоловік додає, під час дощу на місці провалля з'являється справжнє озеро. Автомобілі змушені шукати собі інший шлях.
Особливо у негоду автомобілі їдуть по тротуарам, по газонам, між опорами, між деревами, але не по асфальтному покритті. Ями глибиною сантиметрів по 40, їх закидують власними силами відбієм плитки, бруківки, цегли.
Мешканців вражає бездіяльність комунальників. З боку міської влади ані натяку на реакцію на проблему, переконують вони. Тим паче, каже Ігор Мар'єнко, мер міста Олександр Мамай пообіцяв узяти ситуацію під контроль йому особисто. І зробив це 2 березня 2012 року на веб-конференції на сайті Сегодня.ua, відповідаючи на питання громадян. Тоді міський голова був одним з лауреатів національного проєкту «Людина року 2011».
Олександр Федорович пообіцяв мені, що з моменту, коли я йому задав питання, провулок Космічний з'явився у плані на асфальтування міст, вулиць та провулків міста Полтави.
Відповідь мера Полтави була такою, цитуємо: «На цю хвилину не можу точно сказати, чи є це в планах. З завтрашнього дня у планах це буде обов'язково. Повідомляйте, і питання буде вирішено». Кінець цитати. Ігор Мар'єнко говорить, повідомляли, як і наказав мер, утім безрезультатно. Зверненнями зараз мало чого можна домогтися, переконаний він. Та ж сама ситуація і з гігантською купою сміття у його дворі. Люди постійно повідомляють про це комунальні служби, але досі чекають, щоб непотріб вивезли.
Еще с осени лежит. С листьями там и мусор туда сыпят все. Ну, стыдно просто там проходить, вот лично мне.
Щоб дізнатися, чи полагодять дорогу, чи хоча б включать до плану на ремонт, як обіцяв мер міста, ми звернулися до прес-служби міської ради. Але на момент виходу сюжету відповіді від її представників телеканал не отримав. Щоправда, ми залишаємо право за зацікавленими сторонами висловити позицію щодо цієї проблеми.